Школярі зі всієї України гамселили один одного у Херсоні. Все неспроста. У місті провели регіональну українську першість з боксу серед спортсменів 2000-2001 років народження. Окрім нашої області, на ринг вийшли представники Миколаєва та Південноукраїнська, Одеси та Іллічівська. Загалом біля 90 чоловік.
Представляет ДЮСШ «Спартак».
Золотошукачами у нашій команді стали семеро. Вихованці Віктора Колесникова, Андрій Матяш, вагова категорія 41,5 кілограмів, Едвард Костеренко – 43, титулований Олександр Трутнєв – 54 кілограми. У Володимирів Андріянова та Дзядевича, Костянтина Мельника і Сергія Ступака перемогу святкували Віталій Вєтров – 40, Олександр Ремаренко – 52, Максим Заїка – 59 і учасник селища Маячка Максим Довгорученко – вище 76 кілограмів відповідно. 12 учасників стали володарями срібла. За підсумками змагань буде сформована збірна Херсонщини. Хлопці боротимуться за призи на липневому чемпіонаті України, що відбудеться теж на території нашого міста.
Сам работай, не жди, когда он сам. Просто.